Історія іграшок два – це дивовижний сіквел, мультфільм, який довів, що анімаційні продовження можуть мати успіх в кінотеатрах і ставати культовими. Але цей мультфільм міг бути геть іншим. І хоч нема в інтернеті повної версії чорнетки сценарію, я все ж таки вам зібрав деякі вирізані сцени. По-перше, на початку мали персонажі не грати в гру, а дивитися мультик про База Лайтера, але ця сцена до нас ще повернеться. Ну а потім іграшки чомусь гралися в Годзілу, ну того самого розвалозавра, від якого залишився лише один жарт. Тут ви можете помітити вже присутніх в кімнаті Енді на початку мультфільму екзаменчиків. Тобто вони одразу хотіли їх додати в цей мультик, але придбати їх Енді мав за кадром. Ну ми ж в курсі, що він любить хавати в планеті Піца. Ну і що, що переїхав? Незрозуміло, чому іграшки граються самі, без Енді. Можливо, вони репетирують його улюблені сценарії, можливо, вони самі пишуть ті сценарії, а потім йому десь якось підкидують, я не знаю. Від цієї сцени в мультфільмі залишився тільки поцілунок пані і пана Картоплини, які ховалися в будиночку. Ну а розвалозавр Рекс так розбушувався, що врешті-решт якось сіпнувся, споткнувся і вронив стілець на кран, який катапультою запустив Вуді у вікно. Вуді опиняється на даху будинку. Спускаючись з даху, він таки напав на той самий літачок, який ми з вами вже бачили. Він теж залишився від цієї сцени. І впав прямісінько в коробочку з розпродажем. Саме так він там опинився. Нікого не рятував, ні за кого не переживав, і все це було заради жарту про підкаблучника. От чому в мультфільмі все ж таки ми бачимо і на розпродажі, і там, де були донати, цей червоний каблучочок. Тож, в цій версії не було жаху, який привидився Вуді, тобто він не боявся, що перестане бути взагалі потрібним і його викинуть, бо він порвався. Він, відповідно, не рвався, ну і, звісно ж, не переживав за інших. От такий собі персонажик в нас був. Але є в нас іще одна сцена, що залишилась від чернетки. Тут наші персонажі дивилися ранчо Вуді. Фактично, тут було все те саме, що ви бачили. Підпал динаміту, звірятка, які прибігли розказати про все це Вуді, він їх зрозумів, хоч вони не вміють говорити, і він поскакав. Але є відмінності. Не було інтриги, перестрибнуть вони каньйон чи ні. Це зробив Булзай, він красунчик. І завершилося все тим, що гніт динаміту намагався потушити смердюк Піт, і він ображено так в сторонку подивився. А так вам не здалося, він не був в коробці. Тобто отак от не було цієї прикольної штуки з алібі, не було відповідно цієї гілочки. Тому й не дивуйтеся в наступній сцені, коли Вуді, як ненормальний, грався з усіма іграшками, захоплено бігав, а смердюк Піт намагався його зупинити, бо він не в коробочці, він бігав і бухтів, що припиніть, припиніть, нам це боком вийде. Хоч такої вирізаної сцени і нема, але з коментарів режисерів ми знаємо, що Бажан мав сам зашити руку Вуді. Не було в першому варіанті сценарію Джері, який би приходив, лагодив, а значить і не було спроби Вуді забрати свою руку, не було підозри на Джесі, не було причини, чому б він не міг повернутися додому, як і хотів. А саме головне, не було експертного висновку, що він вже не іграшка для ігор, що він порветься і перетвориться на мотлох. А ще не було обміну базами лайтерами і епічної сцени з «Я твій батько». Бо Баз просто в тупняк всередині магазину йшов на постріли Зурга, підходив до його пушки, на якій таки ставили потужність одинадцять, виймав з неї батарейку і кидав її куди подалі. Зург піднімав і опинявся на боксерському рингу, де режисери надавали йому люлей. Тобто не було найкращої сцени, найкращої кінопародії. Я би цього не пережив. Була іще одна сцена, ми не знаємо, як Вуді планував летіти, не летіти до музею, але він стрибав з літака, коли той вже злітав. І йому допомагала Джесі, вона йому підказувала, що треба діяти так, як в серіалі, пам'ятаєш такий то епізод? І Смердюк Піт не дав, бо він теж дивився цей епізод. Це нам про що говорить? Про те, що ось цю ідею з епізодами із серіалом, який майже на пам'ять всі знали, використали Дісней в сто два далматинця пригоди Патча в Лондоні.
Пам'ятаєш тридцять дев'яту серію? Неможливо, можливо, можливість.
Де я гавкаю, стрибаю і атакую.
Ні-ні, крадешся, ховайся і перемагаєш.
А ще в цій сцені капелюх злітав не з Вуді, а зі Смердюка Піта. Ну і врешті-решт через сутичку вони все ж таки взлетіли. Тож Вуді довелося стрибати з літака, але з Базом Лайтером, і це було повторення фінальної сцени з першого мультфільму про історію іграшок, коли вони красиво падали, а не літали. От так небагацько я знайшов для вас сцен, але по ним ви бачите, що весь цей мультфільм фактично не працював. І про це казав сам Джон Лассетер, що і в тій версії, яка не вийшла, і в їх версії, яка стала неймовірно популярною, був один і той самий кістяк сценарію. Вуді потрапляє на розпродаж, його купує колекціонер, він збирається сам летіти в музей, а потім передумує. Але одна історія спрацювала на всі сто, а інша не працювала. Джон Лассетер сказав, що ну так от не можна довіряти всю роботу тим, хто не має такого досвіду. Але врешті-решт визнав, що не так вже й мало було зроблено першою командою. Я дуже радий, що друга історія іграшок вдалася. Я дуже радий, що вона фактично стала першим анімаційним сіквелом, що не просто зібрав велетенську касу, а став неймовірним успіхом Pixar. І для мене друга історія іграшок – це той краєугольний камінь, через який я і полюбив всі мультфільми Pixar, цю студію і безпосередньо цю франшизу. Вона чудово працює, вона показує гарних персонажів, вона показує складні дилеми. Ця стрічка інтригує, неймовірно веселить І залишає якесь добре і світле відчуття цінності родини. Саме завдяки другій історії іграшок я так люблю всю цю франшизу і кожен мультфільм передивляюся з задоволенням. Ну а ви, якщо з задоволенням подивились це відео, лупаніть йому вподобайку, обов'язково напишіть якийсь коментар. Ну а ще не забудьте перевірити, як гучно дзвонить ваш колотайчик. Ну і звісно ж, якщо можете, то поширте це відео серед знайомих та друзів. Якщо є грошики, то задонатьте на Зе Ес У. Це дуже важливо підтримувати Зе Ес У. Якщо щось залишиться, можете і мене підтримати, от як це роблять ці чудові люди, яким я неймовірно вдячний. Всім тим, хто потрапляє на екран, не потрапляє, бо в мене різні рівні підписки. Ну, особливо моя дяка Іванні Блощаневич. Спасибі вам велетенське. На все добре. Ну а у нас залишилася сцена після титрів, в якій ми поговоримо про те, що історія іграшок два не завершилась. Уявіть, що ви поклали всі сили, розформували відділ комп'ютерних ігор, довели людей до професійних захворювань, розривалися між двома проектами і Дісней все одно зробив те, що й хотів. Продовження на відеокасетах. Баз Лайтер і Зоряна команда. Саме про це ми поговоримо в наступному відео.